Вставайте зранку на годину раніше і побачите, що буде. Всім вітання! Якщо ви не встигли прокинутись зранку і у вас немає сил, то це відео, безумовно, саме для вас. Ви коли-небудь чули про феномен ранку? Феномен ранку полягає не просто в управлінні нашим днем та тайм-менеджментом, але і нашими життєвими ресурсами. Це насправді унікальний період часу, коли наш організм переходить зі стану сну в стан активності. Це той час, коли ми просинаємося за допомогою наших гормонів, наших фізіологічних та біологічних процесів. Зранку наступає активація гормону кортизолу, того самого, який звикли вважати гормоном стресу, гормоном, який руйнує наш організм. Насправді кортизол – це ще гормон енергії, бадьорості, який зранку змушує нас прокидатися. Так ось, зранку відбувається його активність та пік активації припадає десь у п'ять тридцять і до шостої години ранку. Якщо ми у цей час просинаємося, то наш день піде по правильним циркадним ритмам. Якщо в цей час ми спимо, то що відбувається? Кортизол на піку, ми не пробудилися, не використали цей ресурс і весь гормональний фон піде іншим шляхом. Чому часом ми почуваємо зранку розбитими, енергії мало, навіть відчувається втома, то тут може бути багато причин: і гіпотиреоз, захворювання щитоподібної залози, і дефіцит вітамінів і важливих мікроелементів. Якщо у вас є гормональний збій, то ви теж себе будете недобре почувати зранку. Але недотримання циркадних ритмів і неправильне засинання та прокидання теж впливає на наш стан зранку. І, до речі, це вже доказаний факт. Якщо ви лягаєте спати пізніше двадцять третьої години і прокидаєтесь пізніше сьомої ранку, то це пусковий механізм для гормонального дисбалансу в нашому організмі, наприклад, у роботі щитоподібної залози. І коли ви плануєте почати вести правильний спосіб життя і думаєте над тим, з чого вам почати, так ось, почніть якраз з нормалізації свого циркадного ритму. Тобто навчіться правильно лягати спати та правильно прокидатись зранку. Якщо ми починаємо жити по циркадним ритмам, то нашому з вами організму, нашій гормональній системі, нашому шлунково-кишковому тракту стає набагато легше. Чому? Тому що у нас кожний орган живе по певним ритмам. Зранку у нас більш продуктивно працює шлунково-кишковий тракт, виробляє більше ферментів, шлункового соку, жовчі. Тобто зранку більш активно працює перистальтика кишківника, і зранку для того, щоб запустити роботу травної системи, покращити жовчовідтік і для нормальної функції підшлункової залози пийте стакан гарячої води. Так, дуже важливо підлаштувати наші справи під ритм нашого організму, тобто зранку і першу половину дня зробити більш активними та продуктивними, а ближче до вечора більш спокійними.
Ось згадайте наших пращурів, вони прокидалися з першими променями сонця по енергії сонця і лягали спати теж із заходом сонця. Тому що це енергія не тільки навколо вас, але й у всьому світі. Напевно, зараз дуже багато буде коментарів, а що робити, якщо я сова, а не жайворонок, або навпаки. Так ось, це все умовності. Люба сова переналаштується на жайворонка дуже швидко, і ви будете вставати по циркадним ритмам. І повірте, якщо ви будете прокидатись на півгодини чи на годину раніше, то у вас з'явиться багато часу. Ви будете багато встигати і у вас буде багато енергії це все робити, тому що гормони в нашому організмі будуть сприяти цьому. І не потрібно в один день відразу вводити всі нові звички, пити багато води, відмовитись від солодкого, правильно спати. Цього не потрібно, це ніхто від вас не вимагає. Ви хоча б подумайте про те, що фахівці не дарма про це скрізь говорять, тому що це доказані факти, які засновані на нашій з вами фізіології та біохімії. Ось просто спробуйте і потім поверніться до нас і напишіть у коментарях свої враження. Дуже цікаво буде почитати.